Ради Оксану Юринець.
Слава Ісусу Христу! Шановні отці, голово, всі, громаду. Сьогодні, ну, мені дуже приємно тут стояти, тому що все ж таки моє свідоме життя пробуло, відносилось до Лисиничівської сільської ради. Тут стоять мої вчителі, мої друзі, мої родичі. Мені просто дуже приємно, що я можу сьогодні, на тому, ставши депутатом, допомагати цьому селу. Те, що найближче до тіла, воно, відповідно, і гріє ближче, і більше болить. Бо за ці роки, коли дивився, що не було дорог, не було цього, це і спонукало нас ставати депутатами. Сьогодні, якщо ми говоримо про те, що село святкує 600 років, це говорить про те, що ви бережете цю історію, що все ж таки ми торкаємось цієї великої історії і тої культури, яку ви зберегли. 600 років – це дуже багато. І, напевно, не випадково, що пам'ятник такому апостолу, який є України, Шевченку, був збудований одним з перших саме в вас, за ваші кошти. Тобто це вже громадянське суспільство. Сьогодні ми можемо говорити про те, що лише такий щирий патріотизм, який є у вас, він буде йти надалі. Тобто від маленького успіху кожної родини, такого села, як ваше, до успіху цілої країни. І це є дуже важливо. І сьогодні треба згадати такі слова Ліни Костенко, яка говорила: «Єднай просвіто український люд і клич до праці для добра України. Лиш повсякденний і невтомний труд підніме нашу неньку із руїни». Я хочу вам подякувати за ті голоси, які ви віддали за мене. І я думаю, що надалі, ще за ті 4 роки я зможу зробити дуже багато для своєї сільської ради, ну, з села Лисиничі і села Підбірці. Дуже вам дякую. Слава Україні!
Творчість.